Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді дуже гарний, дуже житловий і дуже класний будинок, який знаходиться в селі Жовті Води, це Дніпропетровська область. Площа шістдесят дев'ять квадратних метрів, участок вісім з половиною соток. Е, один поверх, звісно, ділянка вісім з половиною соток, три кімнати житлових, загальна площа шістдесят дев'ять метрів квадратних, житлова площа сорок метрів квадратних, площа кухні десять метрів квадратних. Також є веранда, сад, погреб, гараж. Е, хочу вам сказати, що хозбудови, літня кухня, сарай, гараж. Е, висота потолків два цілих сім десятих метрів. В будинку чисто, заходь і живи. Каналізація та вода підведені в будинок, опалення альтернативними видами палива, пічне опалення. Двір асфальтований, цоколь високий, сад плодовий. Торг єсть. Будинок знаходиться, і ще раз нагадаю, в місті Жовті Води, село, о, місті Жовті Води, вулиця Тиха. Як ви бачите по фото, він дуже охайний, дуже гарний, є меблювання, є вся необхідна техніка для проживання. Будинок, як я кажу, заходь і живи. А саме головне – це його ціна. Його ціна складає всього-навсього дві тисячі п'ятсот доларів або сто тисяч гривень для такий будинок, в якому ви просто приїхали і проживаєте. Кому буде цікаво, щоб зв'язатися з власником напряму, вам потрібно перейти в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм, і там будуть контакти власника, можете зв'язатися з ним напряму та придбати дуже гарну нерухомість. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.